Збірна України бойкотує міжнародний турнір. ДОВБИК гравець Ювентусу. Забарний покидає Борнмут заради топ-клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Віце-капітан збірної України Олександр Зінченко влітку попрощається з лондонським Арсеналом та англійською прем'єр-лігою. Захисник продовжить кар'єру в іншому чемпіонаті. На досвідченого гравця претендують команди з двох ліг, повідомляє Фанатік. Контракт Олександра Зінченка з Арсеналом діє до літа дві тисячі двадцять шостого року, але український футболіст поїде з Лондона раніше. Захисник не входить в плани тренерського штабу канонірів, але двадцятивосьмирічний гравець цікавий декільком клубам. Дортмундська Боруссія влітку зробить ще одну спробу домовитися з Арсеналом. Дортмундська Боруссія влітку зробить ще одну спробу домовитися з Арсеналом про трансфер українського гравця. Лондонський клуб хоче отримати за свого гравця щонайменше двадцять мільйонів євро, проте німці хочуть знизити цю ціну. Також Зінченко входить у плани Галатасарая на наступний сезон. У послугах гравця зацікавлений головний тренер турецької команди Окан Бурук. Він вважає, що універсальний футболіст може замінити Ізмаїла Якобса. Галатасарай вже готує офіційну пропозицію щодо Олександра. У сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий Зінченко провів у складі Арсеналу двадцять матчів, забив один гол та зробив одну результативну передачу. Відомий тренер Мирон Маркевич прокоментував чутки про можливе призначення нинішнього головного тренера турецького Еюпспора Арди Турана наставником донецького Шахтаря. Відомий тренер Мирон Маркевич в ексклюзивному інтерв'ю сайту «Український футбол» висловив свою думку про можливе призначення нинішнього головного тренера турецького Еюпспора Арди Турана на аналогічну посаду в Шахтарі. Раніше повідомлялося, що донецький клуб проявляє інтерес до турецького фахівця. Маркевич скептично ставиться до кандидатури Турана в якості головного тренера гірників. Туран – одна справа працювати в Туреччині і зовсім інша в Україні. Шахтарю потрібен тренер, у якого є досвід роботи з бразильцями. Зараз відійде Судаков і основну скрипку в Шахтарі будуть знову грати бразильці. тридцятивосьмирічний Туран в якості футболіста відомий за виступами за турецький Галатасарай, Манісаспор, Істамбул, Башакшехір, а також іспанський Атлетіко і Барселону. Еюпспор є першим тренерським досвідом фахівця. У минулому сезоні він вперше в історії вивів клуб в Суперлігу. Наразі Еюпспор під керівництвом Турана посідає п'яте місце з п'ятдесятьма очками в тридцять одному поєдинку. Шахтар, який тренує боснієць Маріно Пушич, зараз третій в У П Л з п'ятдесятьма трьома балами в двадцяти п'яти поєдинках. Захисник київського «Динамо» Олександр Караваєв поділився думками про подальшу боротьбу за чемпіонство У П Л. Попри впевнену гру в останніх матчах, футболіст зазначив, що команда відчуває тиск від найближчих конкурентів. Караваєв підкреслив, що «Динамо» не скидає з рахунків Олександрію, яка показує впевнену гру в нинішньому сезоні, повідомляє Ікспорт.
Олександр Караваєв заявив, що кожен матч на фініші чемпіонату відіграватиме ключову роль, особливо з урахуванням високого рівня мотивації суперників. На думку тридцятидвохрічного захисника, багато суперників виходять на поле в поєдинках «Динамо». На думку тридцятидвохрічного захисника, багато суперників виходять на поле в поєдинках «Динамо» з подвійною мотивацією. Попереду у «Динамо» вирішальна частина чемпіонату, зокрема протистояння з донецьким «Шахтарем». Київська команда зберігає концентрацію і не забуває про Олександрію, яка залишається небезпечним претендентом. Багато команд проводять проти «Динамо» свої найкращі матчі. Ми це відчуваємо. Ми це відчуваємо щотижня. І хоча одна вдала гра на емоціях можлива, перемагає той, хто показує стабільність, зазначив Караваєв. Досвідчений футболіст висловив задоволення тим, що матч проходив у Львові, де команда змогла провести кілька днів на одному місці без зайвих переїздів. Це дало динамівцям додаткову можливість відпочити перед вирішальним поєдинком сезону. Захисник англійського Борнмута та збірної України Ілля Забарний опинився у списку потенційних новачків одразу декількох клубів. Один із них є грантом італійської серії А. Борнмуту буде складно втримати свого гравця, повідомляє Трансферфіт. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року Ілля Забарний продовжив контракт із Борнмутом до дві тисячі двадцять восьмого року, однак він може піти з команди вже за кілька місяців. Прогрес Борнмута вже в цьому сезоні не залишився непоміченим з боку європейських топ-клубів. Вони готові зробити пропозиції вишням щодо трансферів лідерів команди. За останній рік повідомлялося про інтерес англійського Тоттенгема та Челсі, французького Пе Ес Же і низки інших клубів до захисника Борнмута. А тепер до цього списку приєднався ще й італійський Мілан. Керівництво Росонері збирається відродити команду та повернути її в боротьбу за Скудетто. Планується, що влітку Мілан може очолити Массіміліано Алегрі. Один із новачків команди має стати хавбек Манчестер Сіті Кевін Де Брюйне. Також Росонері збираються підписати нового центрального захисника. На цю роль було обрано Іллю Забарного. Керівництво італійської Роми може продати гравця збірної України Артема Довбика під час літнього міжсезоння. У клубі ухвалили рішення не перешкоджати відходу футболіста, якщо хтось ним зацікавиться. На Довбика претендують декілька команд, повідомляє Corriere dello Sport. Тренерський штаб Роми склав список футболістів, на яких уже влітку чекають трансфери в інші клуби. Несподівано виявилося, що Джаллороссі готові відмовитися від послуг форварда збірної України. Наступного сезону двадцятисемирічний форвард може захищати кольори вже іншої команди. Нею може стати туринський Ювентус, який вже кілька місяців цікавиться питаннями трансферу двадцятисемирічного Артема Довбика. Рома не виставлятиме українського гравця на трансфер, проте він не увійшов до списку футболістів, яких вовки гарантовано не збираються продавати. Орієнтовна трансферна вартість українця становить тридцять мільйонів євро.
У сезоні Довбик зіграв уже сорок два поєдинки, в яких забив шістнадцять м'ячів та зробив три результативні передачі. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко на конгресі УАФ зробив заяву про участь однієї з національних команд у матчах чемпіонату Європи. Йдеться про бойкот престижного турніру. Остаточне рішення щодо участі команди ще не ухвалено, повідомляє ютуб канал УАФ. Андрій Шевченко прокоментував вихід збірної України з футзалу на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять шість. Бронзові призери останнього Кубка світу вже кваліфікувалися на турнір із першого місця у відбірковій групі. Однак на Євро дві тисячі двадцять шість також виступить збірна Білорусі. Указом Мінспорту діє заборона на участь у турнірах, де грають команди з Росії та Білорусі, не в нейтральному статусі. За словами Андрія Шевченка, на щодо участі збірної України з футзалу в престижному турнірі. Це не дає змоги президенту УАФ однозначно відповісти на запитання про проблему бойкоту Євро дві тисячі двадцять шість. Коли ми будемо розуміти, як це все передаватиметься, коли це все рухатиметься, одразу ж будуть наші кроки, пояснив Шевченко. Чемпіонат Європи з футзалу пройде в Латвії з вісімнадцятого січня по восьме лютого дві тисячі двадцять шостого року. Водночас місцеве законодавство забороняє участь команд з Р Ф і Білорусі на території держави. А що ви думаєте, чи повинна Україна бойкотувати цей турнір? Чи все ж таки взяти в ньому участь? Напишіть у коментарях. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!